Добрий день. Вчора, на жаль, у мене не було можливості записати нове відео, тож записую його сьогодні, ну, з таким деяким запізненням. Отже, вчора був день народження у Олега Скрипки. Його мистецьку діяльність я би назвав методом води, що просочується. Саме таким методом він використовував найменшу можливість для того, щоб внести в суспільний простір саме українську культуру, українську музику, українську мову. І таким чином, поступово, майже непомітно для зовнішніх спостерігачів, Олег примудрився пробудити генетичну пам'ять у десятків і сотень тисяч людей. І поступово ці люди зі стану населення України переходили в стан, ну, спочатку пасивних патріотів, а вже потім із середовища оцих пасивних патріотів народжувались і активні патріоти. Олег є автором низки мистецьких проєктів, які ззовні нібито різні, але насправді вони всі пробуджували генетичну пам'ять, виховували гарний смак, спонукали людей ставати краще. Це і участь в гурті В В, і взагалі пробудження україномовного року, це і вечорниці, фестиваль «Країна мрій», українська рок-січ, український етноджаз, українська героїчна пісня, ретро в стилі Богдана Веселовського. Разом з друзями-музикантами Олег наполегливо працював над популяризацією пісень, створених в УПА, і впровадження в Збройних силах України гімну оцього створеного в УПА. Насправді, масштаб того, що зробив Олег Скрипка, по-справжньому зможуть оцінити нащадки, коли через роки матимуть можливість подивитись на все це неупередженим оком, ну от здаля через роки. Ну, а сьогодні я просто хочу привітати з днем народження справжнього чоловіка, воїна світла, який наполегливо е, пробуджує нашу генетичну пам'ять і нагадує нам, хто ми є е, і на чиї нащадки. З днем народження, Олеже!